Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розповісти про догляд за гортензією волотистою і розповісти секретик, а як же досягнути великих набитих шикарних суцвіть на вашій гортензії, яку саме потрібно зробити дію для того, щоб ось це реалізувати цю мету. І перш ніж ми почнемо, я пропоную вам перевірити, чи підписані ви на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, мені дуже-дуже буде приємно. Отже, стосовно добрив, що я використовую. Так як гортензії полюбляють кислий ґрунт, я використовую ось таку сірку гранульовану для саме підкислення. Розподіляю навколо куща. Зараз я її підсиплю. Це в мене гортензія Limelight, їй вже десь приблизно четвертий рік. Ось я розподіляю таким чином. Можна ще трошки додати. Це саме те, що потрібно для підкислення. Далі саме для підкормки я буду використовувати ось таке добриво. Магнолія, гортензія, рододендрон. Всі необхідні основні елементи: азот, фосфор, калій, магній, бор, мідь, марганець, цинк, молібден і залізо. Також таким чином буду його розподіляти навколо куща. Норми витрат 40 грам на рослину, це саме під час посадки. Основне підживлення 30, також 40 грам, 40-50 на старші кущі. Ну, я так буду приблизно, я не буду чітко відміряти. Далі я ці всі свої гранули буду змішувати із землею, ось таким чином. Восени я під свої кущі додавала перегній.
Ось таким чином. І ось тепер, коли вже все добриво я внесла, прикоріневу зону буду присипати хвойним опадом. Він поступово буде перепрівати і також буде підкислювати ґрунт навколо моєї гортензії. Ось таким чином ми підкормили нашу гортензію. Патрік, ти куди побіг? Що ти приніс? Що ти, кору допомагаєш розкладувати? Не гризи, Патрік. Що стосується формування куща. В мене в інстаграм-сторінці є Reels. Я залишу посилання, кому цікаво, подивіться, як я формую, обрізаю свою гортензію. У мене вона вже ось має такий скелет сформована. Немає тонких, маленьких гілок, все ось таким чином я формую, залишаючи ось на прикладі цієї гілочки. Навесні я обрізала ось тут. Залишила дві пари бруньок. Ось одна і ось інша. Додатково в мене ось іще одна брунька пішла в ріст. Тож, я можу залишити ось ці два пагони, а тут навіть три. Ось три я не помітила. Три пагона я цих можу залишити. І в мене буде на ось одній цій гілці три суцвіття. Якщо я хочу, щоб мої суцвіття на гортензії були більшими, то я ось тільки ці три і залишу. Ось так. Але я бачу, що в мене ось тут пішли і ось ще одна в бік пішла. То ось ці пагони я просто можу прибрати ось так. Просто я їх прибираю. Ось, може, ось цю залишу, вона піде сюди, теж не дуже буде гарно. І цій гілочці буде легше сформувати велике суцвіття на трьох пагонах, ніж на шести. Ось це нормування. Його можна вже проводити зараз, можна трошки пізніше, коли ці пагони трошки наростуть.
І вже тоді їх нормувати і прибирати. І ось так по всій гортензії можна подивитися, що є зайвого, ось будь-яку гілочку. Наступна ось, да, у нас іде також раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 на ній буде пагонів. І я так ось прибираю те, що мені не потрібно. Ось цю я залишу, тут я приберу і цю також приберу. Ось в мене тут піде і тут. Таким чином ось проводиться нормування, і тоді суцвіття на цих пагонах вони будуть набагато більше. Ось такий зараз догляд за гортензією волотистою.